Які подвійні стандарти вас бісять? Спостерігав цю сцену в магазині. Мати дорікає своєму синові підлітку, що він увесь вільний час витрачає на відеоігри. Син парирує, що вона сидить у соцмережах навіть довше, ніж він грає. Мати відповідає, що це зовсім інше. Мені кажуть, що я постійно мовчу, і мені треба бути більш товариським. Я намагаюся щось сказати, але мене перебивають. Коли моя дівчина зі своїми друзями починає щось згадувати з тих часів, коли я не був із ними знайомий, то що і в якому місці я можу вставити? Стереотипи про мам і тат. Мене постійно запитують, хто перебуває з дітьми, коли я на роботі. Кажу, що чоловік, округляють очі, округлюють очі. Так він нянчиться з дітьми. А чому ні? Адже він їх батько. Він проводить із ними час, піклується про них. Що в цьому дивного? При прийомі на роботу мені сказали, що беруть тільки претендентів із досвідом на аналогічній посаді не менше 5 років. Я тоді запитав кадровика, а його племінник, який нещодавно влаштувався відразу після школи, коли встиг отримати такий стаж. Ну, мене в підсумку взяли. Я пообтерся і зрозумів, що тут 9 із 10 чиїсь родичі, друзі, коханки, і з тих, хто влаштувався не за знайомством, я і ще троє. Так, зв'язки вирішують усе. Я отримав першу роботу після коледжу, тому що штовхав травичку одному хлопцеві. Він познайомив мене з одним актором, друг якого найняв мене постановником для свого шоу. Потім зустрів іншого його приятеля, якому сподобалася моя робота, а той уже звів мене з президентом однієї компанії, яка займається організацією свят. Я 2 роки працював на нього як фрилансер, а потім він запропонував мені укласти робочий контракт. Зараз моя зарплатня 75 тисяч доларів на рік. І все завдяки тому, що колись я штовхав травичку одному чуваку. Я вчитель, і мені часом хочеться обійняти учня, який плаче, або поговорити наодинці з дитиною, у якої проблеми в родині. Але я не можу це зробити. Я чоловік, і нам, учителям-чоловікам, суворо заборонено так чинити. Танці. Кажу, що не хочу танцювати, бо не вмію. Мені відповідають, що можна рухатися як хочеш, і ніхто на тебе не дивитиметься. Я рухаюсь як хочу, і ось уже всі тикають на мене пальцем, а вишибала нервово дивиться в мій бік. Коли Афродіта лежить оголена в мушлі, вона богиня. А коли я чиню так само, я алкаш, і мені більше не можна відвідувати цей океанаріум.
Усі люди похилого віку вважають, що молодь груба, хоча вони самі грубіші, егоїстичніші і нетерплячіші за всіх людей на світі. Я живу в Британії. Мене вражає, як вони вважають себе в усьому правими, хоча на ділі неймовірно упереджені і відверто лицемірні, і навіть не усвідомлюють цього. Мої друзі хіппі вірять, що медицина – це зло, а пігулки і щеплення небезпечні. Вони навіть аспірин бояться приймати, але це їх не зупиняє нюхати кокс, куплений у підворітті в незнайомого чувака. Якщо в дівчини багато хлопців, то її вважають повією. Якщо в хлопця багато дівчат, він чомусь мачо. Мене дуже дратує, коли люди скаржаться на глобалізацію, але не хочуть відмовлятися від її вигод. Вони скиглять, що всі робочі місця витекли в Азію, але при цьому вважають нормальним, що тостер коштує всього $4. Мене дратує, що мені заборонено навіть звертати увагу, якщо діти самі намагаються заговорити зі мною. Я працюю на касі в продуктовому магазині, і одна дитина із синдромом Дауна любить поговорити зі мною, поки батьки упаковують покупки. Менеджер побачив це по камері, викликав мене і сказав, що я поводжуся непристойно, що розмовляю з дитиною про їжу. Злочини, скоєні людьми при владі, впливають на велику кількість людей, але караються м'яко. Якщо ж ти зберігаєш наркотики, то це може негативно позначитися тільки на твоєму близькому колі спілкування, але термін за це можна відхопити просто величезний. Жінки можуть носити мільйони різних блузок, штанів, спідниць і суконь і будуть відповідати дрес-коду. Нам, чоловікам, можна приходити на роботу тільки в штанях і сорочці із застебнутими гудзиками. У нас більшу частину року стоїть дика спека. Ну, хоч би шорти дозволили чи що. Те, що люди думають, що в інтернеті можна бути грубим, нахабним і уїдливим, але при цьому всі обурюються, якщо хтось так поводиться в реальному житті. Ти спілкуєшся з людьми, і неважливо, наживо чи через екран монітора. Якщо ти чоловік під 40, у тебе немає дружини і дітей, то ти просто насолоджуєшся життям, і це нормально. Якщо ти жінка в аналогічній ситуації, то чомусь обов'язково депресивна стара діва, яка не хоче слідувати своєму жіночому призначенню.
Теща каже: якщо я коли-небудь дізнаюся, що ти зраджуєш своїй дружині, я порубаю тебе мачете. Сусід, який стояв поруч і чув: тітонько Лілі, але ж твої сини справжні пси. У кожного кілька дітей від купи дружин. Ти їх теж порубаєш своїм мачете? Теща: а чому це я повинна завдавати шкоди своїм дітям? Працювати по 12 годин на день, щоб вчасно завершити проєкт. Це в порядку речей. Але тільки спробуй наступного дня запізнитися на 5 хвилин. Мені оплачують 40 годин на тиждень, хоча за фактом я рідко працюю менше 50 годин. У нашій фірмі 8 співробітників. З них четверо курять. Вони можуть виходити на перекур, коли захочуть. Єдине, їх просять не сильно там затримуватися. Я теж люблю іноді виходити на кілька хвилин, щоб подихати свіжим повітрям і подивитися новини. І таку мою поведінку начальниця знайшла неприйнятною. Вона сказала, що курці не можуть не курити, а мені не обов'язково дивитися новини. Коли кажуть, що чоловіки не повинні демонструвати свої емоції і все, що можна вважати слабкістю, мене це дратує. Сум не є виключно жіночою прерогативою. Стримування емоцій – це одна з найшкідливіших звичок, які є в людини. Мама домогосподарка – піклуватися про дітей – це тяжка робота. Тато вдома з дітьми – ти тут цілий день відсиджуєшся з малюками, а я працюю, давай піднімай свій зад. Дівчина: який у тебе зріст? Я: 1,85 м, а що? Дівчина: я принципово не зустрічаюся з тими, хто нижчий за 180 сантиметрів. Я: а яка в тебе вага? Дівчина: не твоя собача справа. Я отримав вигоду з подібних подвійних стандартів. Я батько-одинак і сам виростив своїх дітей. Їм усім уже за 20. Мене всі вважають мало не героєм і постійно пропонують допомогу. Якщо жінка опиняється в такій ситуації, всі вважають, що вона сама винна і допомагати їй не потрібно. Порається.